Друзі, всім привіт! Друга частинка по аулофорусу, як казав. Подивимося, що там після підмін, що це от, чи наросло, чи не наросло. Е, будемо бачити. Так, ага. Якийсь верхній я збирав. Ось це я збирав зранку, ще давав малькові, але й тут його так і так достатньо. Ну, зараз, в принципі, по одній стопці будемо робити підмінки. Будемо дивитися, що до чого. Ах, запашок пішов. Ви що, красота. Е, що хотів, хотів, стаканчик і цей вагу. Зараз на всякий пожарний зважимо цього стаканчика. Так, тара. О, я вчора вас намахав. три грама має стаканчик. А зібрали ми зі стаканчиком сімнадцять вчора. Значить, чотирнадцять грам я вчора зібрав. Е, ну, все одно непогано, як три дні до нього не заглядав. Зараз позбираємо і зважимо, що, що до чого, що як. Чи є щось, чи нема. Такі. Зробимо знову підмінку. Так. У мене сьогодні день відосиків. Вчора, сьогодні щось в мене знайшла охота трошки познімати. Так, є один. Один контейнер є. Вливаємо. Ну, бачите, скільки ще на стінках його є ось. Ну, вон там знизу, там на губці. Ну. І тут трошки є, попало. Можна буде потім його навіть теж процідити. Хтось та й ще доїсть собі. Так. Тут так трошки є. Якийсь з кормом. Не будемо брати. Такий йде цей от. Ось там знизу грудка така аулофоруса велика. О, є, попав. Вже потім за кадром проціджу, ще трошки буде. Так, далі. О, тут яка красота.
До речі, бачите, ви, якщо дивилися, оце в мене тут стіл появився. Мене вигнали з кімнати з моїм столом. Я тут стелю собі, лягаю спати. <laughs> Ні, я жартую. Просто стола викинули. Якби скоро буде поповнення, треба місце і, і стола нема де ставити. Так що я його забрав, тут в мене ще тісніше зробилося. Ну нічого. Так, наступний. О, яка красота. Клац. Клац. В принципі, можна би потрошки морозити. Я щось не морожу чогось його. Це ж не постійно годую, а буває годую і залишається. І все одно ж наростає. Треба робити запаси на зиму, хто його знає, як воно буде. А може акваріуми вже не буде скоро, хто його знає. Так що, може то так розставити зразу всі. О, зараз ділимо. Треба було би, певне, що позбирати той корм лишній. Бачу, той свіжачок гарно попід'їдали, а той лежить, кисне. Можливо, якщо його забрати, буде щось трошки ліпше. І треба других, цього другого борошна. Я ж маю взяти, не знаю, може завтра десь поїду до міста, до центру казав, і щось візьму. Отако трошки знову притрушу. О, все є. Перших чотири є. Опа. Зараз було б три. Три, а не чотири було б.
Є. Так, наступні. Потім останню чергу, як завжди. Раз, два. О, дивіться, яка красота. Скільки його є. Ну, треба робити кожен день підмінки, тоді він гарно наростає, я так думаю. А один казав взагалі два рази на день, ну два рази на день, то, <laughs> то буде йому зажирно. Так, ще тут я трошки стеремо. Так. Є. Так, і два. О, тут теж непогано. Більше, ніж було вчора. Так, цей. І тут. І тут є. А візьмемо, що ще намножиться. Якийсь день зроблю повністю мочалки, повижимаю, так промию гарно, щоб, щоб освіжити культуру. Є. Так, наливаємо водичку. Що трошки розмило. Ну, можливо, і завтра так і зроблю з тим алофорусом. Тако будемо трошки розтрушуємо.
Завтра ще треба буде поїхати, хто дивився. Я сьогодні золотих запустив басейни. Так, на пробу там десь три десятка їх. Будемо бачити, чи щось буде з того, чи не буде. Чогось ночі холодні, хоч же його не рахуй, майже червень місяць. Ночі показує то плюс вісім, плюс десять, щось нема тепла взагалі. Що то за рік такий, це просто... Да. Ой, тут навіть є щось. Так. Ну, тут багацько нема, ну тако чуть-чуть вкрадем, казав. О. Є. А, чекай, є. Треба ж водичку підмінити. Ось. Так. Оп. Щось я задумався. Задивився в камеру, що я знімаю. <laughs> Іде. Завтра будемо полокати. Не знаю, в мене тут аж мочалка позеленіла. Хоч так на світлі не стояло, я не знаю, що тут так сталося. Ну, менш з тим. Та й, в принципі, тут зеленіє. Треба їх повимивати гарно. І так, зважування. Момент істини. Візьмемо навіть ще капельку водички злєм. Так, Тара, що ти мені тут оцей? О, видно тридцять три і сім. Коротше, тридцять грам. Ну, так непогано. Рибасики будуть довольні. Ну, ось такі справи за аулофорусом. Бачите. Не знаю, завтра чи вам знімати ще відосика, чи не знімати, як я його буду полокати, чи не. Чи що, чи як. Подивимося. Опа, все. Поставили на місце. Що, давайте трошки скаляр, подивіться, яка голота. Голота вже вся зверху. Візьмемо тако трошки. Чопуть як.
Як будто я їх не годую, я не знаю. Ну, сьогодні я їм від душі. Я так манки, манкою сьогодні риби загодував, що забувся включити навіть після годівлі фільтрацію. Бачите, трошки мут- мутнячок. Мутнячок, але нічого. Зараз воно прой- пройде за пару хвилин. Пережене воду, буде чиста, як сльоза. Все, скалярії вже з'їли. Вже нема ніц. Ну, скалярії то таке, треба лізти наверх до гупаків, коридорасів. Як туди лізти? Ну, з телефоном я вам так не покажу. Ну, в принципі, все. Всім дякую за увагу. Поміняли водичку Аулофоруса, зібрали, все, все побачили. Завтра будемо толокати мочалочки. Якось візьмемо відеречко побільше. І щось та й буде. Все, всім дякую, всім па-па.